Нікому нас не зламати, ніколи не роз'єднати. Ми сильні духом вистоїм все, ми вистоїм все. Говорили, нас не існує, хто зруйнував, а ми збудуємо.
Яка вона, моя Україна? Вона для нас найкраща в світі. Сильна, вільна, квітуча, незалежна, соборна.
Яка вона, моя Україна, для нас найкраща у світі. Вільна, сильна, квітуча, незалежна, соборна.
В кінці січня Україна має державне свято, яке зробило її державою або наблизило впритул до неї. Але все ж навколо свята є деякі питання. Ми ж пропонуємо вам добірку актуальних відповідей на ці питання. Дивимося.
А що ж таке соборна? Тобто єдина, об'єднана, що підпорядковується Києву як центру Київської Русі. Відтоді повсякчас.
Коли ж її проголосили соборну? 22 січня 1919 року, тоді оголошено про акт злуки між УНР і ЗУНР. Нарешті, після довготривалих перипетій, українські землі були об'єднані разом в єдину велику Україну.
Яким був той день? За свідченням очевидців, у Києві день був погожий, був слабкий морозець, Київ був прикрашений жовто-блакитними стрічками. Головні урочистості проходили на Софіївській площі. Там була тріумфальна арка, прикрашена старовинними гербами.
Так відреагували люди із великим захопленням. Нарешті у нас з'явилась можливість будувати власну незалежну державу.
Що нам це дало? Єдність. Тепер ми будемо разом. А разом, як відомо, легше й ворогів долати, і країну будувати. Сьогодні ми захищаємо свою соборність і свою незалежність у боротьбі з ворогом.
Урочисті заходи відбувалися у Києві, на Софіївській площі. Хто був присутній при оголошенні Акту Злуки? Володимир Винниченко, голова Директорії, Федір Швець, член Директорії, полковник Євген Коновалець приймав військовий парад.
Означав акт злуки для українців. Об'єднана і могутня. Про таку Україну мріяли патріоти більше 100 років тому. Нарешті українські етнічні землі об'єднались, і Україна отримала шанс на самостійне існування. Якого року відзначається це свято офіційно? З 1999 року. Тоді вперше День Соборності було оголошено державним святом.
Чому саме соборність, об'єднання в одне ціле всіх земель навколо головних ідей нашого майбутнього, духовна консолідація всіх жителів держави, згуртованість громадян, незалежно від їхньої національності. Соборність – фундамент для побудови демократичної держави.
Якою ми бачимо Україну? Вільною, єдиною, незалежною. Від Києва до Севастополя, від Донецька до Львова. Російська окупація недовговічна. Ми сильні, здатні рухатися, будувати, творити свою державу.
Яким стане наш особистий внесок у відбудову України? Ми будемо старанно вчитися для розвитку України, берегти свою незалежність.
Яким є наше ідеальне святкування? Це свято вільної, мирної країни. Це день нашої перемоги.
Скільки пісень ми готові заспівати, та поки матимемо голос. Однією піснею «Ой у лузі червона калина» не обійдеться. Ми всі разом заспіваємо «Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну й підем воювати».
Кого з поетів захочеться процитувати? Тараса Шевченка і Івана Франка, Василя Стуса і Лесю Українку, а може й Ліну Костенку. Ми воїни, не ледарі й не лежні, і наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність, отож нам так і важко через те.
Нам захочеться повторити, мабуть, живий ланцюг, що організували 22 січня 1990 року. Тоді люди взялись за руки від Києва до Івано-Франківська через Львів. І ми віримо, незабаром прийде той час, коли знову об'єднаються всі українці від Луганська до Івано-Франківська, з Криму до Ужгорода.
Чим ще славиться 22 січня для історії України? Це була перша спроба проголошення незалежності, що сталося 22 січня 1918 року. Тоді ж четвертий універсал Директорії УНР спробував оголосити про народження незалежної держави, але у ході військово-політичної боротьби довелося відкласти цю ідею, як відомо, до 24 серпня 1991 року.
Чи є збігом той факт, що ці дві важливі події сталися одного дня, але з різницею в один рік? Звичайно, ні. Проголошення Соборності України, власне, і приурочили до дня проголошення четвертого універсалу. Закономірність очевидна.
Якими є кольори нашої соборності? Звичайно, жовто-сині. Це правдиві кольори наших земель, що означають небо і пшеницю, сонце і вода, світло і тінь. Україна понад усе.
Чому ж соборність така важлива? Бо об'єднує те, що споконвіку було цілим, бо прославляє цінності, що є вічними, бо то є правда, бо того хоче, певно, й сам Бог.
З чим можна порівняти День Соборності з Днем Незалежності? Це наші кроки до волі, а для українців воля – то найвища цінність.
Кому варто подякувати за таке свято? Перш за все Директорії УНР. Ці люди пробували творити історію незалежної України у ті непрості часи. Показали нам важливий урок, як пробувати варто, борітесь, поборете.
Як пояснити людям, що таке є ця соборність? Просто з'єднайте разом розрізане на пів яблуко. Такою була Україна до проголошення акту злуки.
А потім стала єдиною.
Яке ж бажання хочеться загадати у День Соборності? Тільки перемогу. Це найменше, на що ми заслуговуємо. Українці найсміливіша, найкраща в світі нація. І то не я говорю, а визнав весь світ.
Кому ми оголошуємо особливу подяку? Звичайно, ЗСУ. Ми ще на один рік, а може, ще на одне десятиліття дякуватиме цим сміливим за те, що нині можемо святкувати День Соборності. Хай же наступить великим державним святом стане день нашої перемоги.
Як же можна стати тою соборною нацією? Беріть приклад з українців. У нелегкі часи ми об'єдналися навколо знищення ворога. Зникли свої й чужі. Окрім клятих ворогів, звісно ж. Ми стали єдиним організмом у боротьбі з рашизмом, бо ми і є справжня нація, для якої немає нічого неможливого.
І навіть зараз, попри проблеми з електрикою, війну, подекуди дистанційне навчання, ми разом продовжуємо наголошувати: ми єдині. Як нереально забути рідну домівку, так і нас неможливо знищити. Всьому світу пора вже це засвоїти.
Є лише одна правда, і вона на українській землі, бо цю землю колись охрестив Володимир Великий, захищав Богдан Хмельницький, оспівував Тарас Шевченко, і про неї мріяв Олександр Олесь.
Адже соборність – це теж код нації, шлях до розуміння нашого ДНК. Яка ж радість, що ми сповна відчули цей код, як ніколи раніше. Тепер це наша правда, життя, це наше вільне небо.
Сподіваюсь, ми хоч трошки розповіли доступно про наше свято. Віримо, що ці знання також міцно склеять нашу націю.
А якщо у вас і після цього лишилися запитання, зазирайте в підручник з історії України. Там є всі відповіді, принаймні свої ми брали саме звідти. З Днем Соборності, найкраща нація у світі!
Вперед, Україна, за майбутнє, моя батьківщина.
У нас є майбутнє, моя Україна.